Привіт усім учасникам щорічного культурно-спортивного марафону "Діємо для здоров'я". Ми готові до старту. Знайомтеся з учасниками Капулівської гімназії Покровської сільської ради.
Доброго дня, я Матвєєва Анастасія, мені 7 років. Я навчаюся в першому класі. У мене сім'я велика: тато, мама, сестричка і братик. Моє хобі акробатика. Я хочу стати акробатисткою.
Привіт, я Гайдамащук Нонна Вікторівна. Мені 7 років, навчаюся у Капулівській гімназії у другому класі. Я вже третій рік приймаю участь у марафоні "Діємо для здоров'я, діємо для життя". В цьому році я почала відвідувати секцію художніх стрибків на скакалці.
Всім привіт! Мене звати Дмитро. Це ім'я мені дала матуся. Моє ім'я перекладається як мудра людина. За цей нелегкий рік я навчився стрибати в висоту, долати перешкоди, грати в футбол. А коли я виросту, я хочу стати ветеринаром та побудувати свій притулок для тваринок. Я бажаю всім нам скорішої перемоги.
Мене звати Носик Артем. Мені 8 років. Я живу в селі Капулівка. Навчаюсь у другому класі. Мої досягнення – це гарні оцінки, допомога мамі. Мрію стати художником.
Привіт! Мене звати Сергій. Як мої батьки сказали, моє ім'я означає знатність та високий. В цьому році я збільшив кількість присідань та качання пресу. Коли я виросту, я хочу стати геймером. Бажаю всім мирного неба над головою. Слава Україні!
Я Марунченко Богдан, я учень 4 класу Капулівської гімназії Покровської сільської ради. Я за цей рік подолав страхи. В майбутньому я хочу стати боксером.
Привіт! Мене звати Софія. Моє ім'я мені дали батьки. З грецької мови воно перекладається як мудра і розумна. За через нелегкий рік я навчилася переборювати свої страхи та долати перешкоди. Навчилася стрибати на скакалці як вперед і так назад. В майбутньому я мрію стати дитячим лікарем. Всім бажаю миру, щасливого майбутнього.
Я Марунченко Владислав Сергійович. Я учень 6 класу Капулівської гімназії Покровської сільської ради. Я люблю займатися спортом. Мій улюблений спорт це футбол.
Я Гайдамащук Лев Вікторович, учень Капулівської гімназії 6 класу. В цьому році я навчився кататися на ковзанах та виріс майже на 5 сантиметрів. Я добре себе почуваю та мрію стати програмістом.
Всім привіт! Мене звати Недавній Ігор і мені 11 років. Я живу в чудовому селі Капулівка. Моє хобі складання лего, також люблю грати в футбол і ходжу на теніс. Я пройду цей квест, незважаючи на перешкоди.
Вітаю вас, мене звати Іван Манукян, учень 5 класу Капулівської гімназії. В тому році я захоплювався вивченням нашої планети Земля за допомогою карти та глобусу. Я вивчив всі назви країн та їх місце розташування. А в цьому році я захопився вивченням прапорів всіх країн світу. За допомогою зображення прапорів я можу назвати країну, якій належить цей прапор. А також за допомогою відео на Ютубі я вивчив географію та історію всього світу. Отже, я вас також закликаю вивчати світ та історію, тому що це цікаво та пізнавально.